Друзі, усім привітики! Так, ви там всі поснідали, бо зараз буде дуже смачний контент. Отримала я своє замовлення від Family Fish Market. І зараз зробимо разом розпаковочку. Ви вже знаєте, я там постійний покупець, постійно купляю цю ікру, тому що вона просто неймовірна, яка смачнюща. А акції там на неї взагалі шокують вас. Вам все прописую ось тут, прямо на екранчики. 1 плюс 1 – 3. А коли ви замовляєте 5 баночок, 2 баночки по 250 мг в подарунок. А де ви бачили такі, будь ласка, скажіть мені, акції? А ніде, тільки Family Fish Market. А пакування, яке в них, ви бачили? Це просто наскільки тут, скільки вкладено тут любові. Ви подивіться, яке пакування з бантичками. Хто так нам надсилає ікру? Ще не бачила, скільки де не замовляла, такого файного пакування я не бачила. Лише Family Fish Market. До речі, в них є телеграм-канал, TikTok, Facebook, Instagram сторіночка. Тобто, кому як зручно, де переглянути про них інформацію, подивитись їхні відео, там, всю інформацію, весь перелік, кому де зручно, там і може переглянути. Все вам закріплю далі. Так. Ось в такому, бачите, термо зберіганні, щоб ікра якнайдовше для нас приїхала якісна, свіженька. Подивіться, які наліпочки класні. Так, тут написано «Дякую». Взагалі подобається обслуговування у Family Fish Market, пакування, смак. Найголовніше, яка смачна тільки там ікра. Просто надзвичайно. Ось ідуть зараз свята. До свята Миколайчика замовляйте, тому що зараз там такі акції, друзі. Це просто швиденько пишіть їм в Дірект, відміточку роблю. І встигніть придбати ікру за найнижчими цінами лише. Зараз з вами поділюсь своїм замовленням. Ви можете обрати будь-яку ікру, яка вам подобається. Перейдіть в профіль, подивіться, який різновид їх тільки є. Я обрала, звісно, свої найулюбленіші смаки. От, це преміум кета та осетрова.
Найулюбленіші ось така, знаєте, обожнюю помаранчевого більше кольору і чорна. Це мої найсмачніші смаки. Вона вся смачна надзвичайно. Ну то що, поїхали смакувати? А ви далі чекайте. Чекайте далі. А я пішла їсти ікру, найсмачнішу. Переходимо швиденько в профілі, замовляємо. Ну, зараз така акція. Швиденько, таких акцій може і не бути. <laughs> Тож переходьте в профілі, замовляйте за такими файними акціями, поки вони добрі і надають нам такі акції, щоб ми замовляли і смакували найсмачнішу ікру. Це я вам даю гарантію.